Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої любі сонечки. Дуже-дуже дякую вам за вашу любов, за ваші неймовірні квіти, за вашу довіру, що ми вже стільки років разом. Дуже дякую вам, мої любі сонечки. Так, звичайно, що день народження – це кармічна дата. Це якраз день, коли потрібно, який нам вказує, над чим нам потрібно працювати. Це день, який треба проводити в молитві, вдячності, змінюватись всім нам. Це можливість змінитись. Він вказує нам дорогу до змін, до трансформацій, до духовного росту. Тому цей день треба святкувати в божественній єдності, тиші, з рідними, через яких ми трансформуємося, з близькими душами, з якими ми трансформуємо свою карму. Дякую, мої любі сонечки, тому що, звичайно, ми не народжуємося, не помираємо. Але цей день, коли ми приходимо в кармічній даті, приходимо в матрицю для нашої божественної трансформації, для нашого духовного зросту. Я дякую Богу за цю можливість тут проявлення на землі. Це прекрасно, мої любі сонечки, що ми можемо як творець тут на землі рости. Ви знаєте, між іншим, я ще хочу сказати, спробуйте, коли ви святкуєте свій день народження, просто бажати вічності, коли ми святкуємо своє кармічне день народження, треба бажати собі і всім вічного життя в єдності з Творцем, в любові. І коли, якщо вам дають задути свічку на торті, що кармічно я би не радила. Тому що я побачила, війшла в знання, коли ми дмухаємо свічку, ми задуваємо свої роки. І це йде енергія. Ну, якщо вам принесли вже <laughs> задути свічку, просто коли ви дуєте, загадайте бажання. Хочу бути з Богом. Я вічна свідомість, хочу бути вічною свідомістю. Я любов, я радість безкінечна. Тому я всім нам бажаю вічної свідомості, коли ми згадуємо, хто ми є, і ми вже не помираємо, не народжуємося. А ця кармічна, прекрасна дата дає нам можливість духовного зросту, дає нам можливість летіти до Бога ще сильніше, бачити, над чим працювати. Люблю вас, мої любі сонечки. Бажаю всім божественних благ. Дуже дякую за ваші божественні привітання, квіти, за те, що ви є вже стільки років зі мною. Люблю вас. Ваша Ая. Полетіли до себе. Полетіли, полетіли, полетіли.